Чи буде впроваджуватись вдосконалення проекту і яким ви його бачите?
Вдосконалення по-любому буде. І бачимо його слідуюче. Значить, у нас перспектива яка? Я так, мрії мої в подальшому. У нас дуже багато людей, дачників. Зараз вони знаходяться в своїх оселях, містах. По прибуттю сюди вони, звичайно, звернуться до нас. Ми будемо заключати з ними чисто з юридичної сторони, щоб були документи оформлені вірно, заключимо договори, і ті кошти, що вони будуть давати нам, ми їх будемо пускати на розвиток в подальшому нашої системи. Будуть ще, ми на цьому не закінчуємо, будуть ще доповнюємо, подивимося в тих місцях, де є такі закриті зони, де доступу не буде цих камер, камери спостереження. Ми будемо по-любому ставити ще туди доповнительні камери.
Ще одне питання. У нас по дорозі Ватутіно-Рокитне є міст через річку Мжу, і там стоїть обмеження вантажних автомобілів, але деякі автомобілі все одно порушують правила і переїжджають цей міст. Як потрібно контролювати переїзд?
Даю відповідь на це питання. Я коли прийшов сюди на даний пост на свій, ви подивіться, стоїть чотири стели, де на тих стелах написано, що проїзд по селу Рокитне по дорозі через грузового транспортного засобу заборонено в зв'язку з аварійним станом міста. Вже пройшло 8 років, а воз і нині там. Справа в чому? Справа в тому, що у нас дуже багато сільхозпредприятій, які використовують свої транспортні засоби для перевезення зерна і всього остального на ту хлібну базу, що знаходиться в Ватутіно. Закрити дорогу і запретити ми не можемо. Ну, тим не паче, від населення поступають у нас повідомлення, і на першій же сесії, на виконкомі ми писали неодноразово це питання ставили. В теперішній час ми будемо ставити питання для того, щоб зробити ремонт мосту.